Закарпаття готується до ще однієї хвилі переселенців. Наразі, за даними мобільних операторів, на території області перебуває понад 410 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Водночас в обласній адміністрації вже констатують збільшення кількості ВПО. За тиждень цифра зросла на понад 20 тисяч осіб. Найактивніше наразі заселяються у приватний сектор. І разом з тим влада спільно із міжнародними партнерами готують альтернативне житло.
Найбільше люди заселяються в приватний сектор. В тих локаціях, які в нас є розміщені, у нас проживає близько 6,5 тисяч. На сьогодні ми спільно з міжнародними партнерами проводимо ремонти в 42 приміщеннях. На даний момент в області ще є близько 100 приміщень, які придатні для облаштування для більш компактного проживання людей після ремонтних робіт. Мова йде про більш таке соціальне житло, але головна мета, щоб люди взимку могли прихиститися, вони отримали там місце, де вони можуть проживати в теплі, де вони можуть отримати харчування, приготувати собі і забезпечити їх найбільш необхідним.
Також в обласній адміністрації розробили програму підтримки осіб, які прихистять у себе двох і більше переселенців. Таким добродіям виплатять одноразову матеріальну допомогу 4 тисячі гривень. Окрім того, аби підтримати дворогосподарства у зимовий період, компенсацію 450 гривень за кожну ВПО вже у жовтні збільшать удвічі. Також очікують зміни у законодавстві щодо відшкодування витрат на енергоносії організаціям та відомчим закладам, які розміщують переселенців.
Ми розуміємо, що акценти треба змістити на приватний сектор, тому що це дасть змогу підтримати і місцеве населення, і компактно розмістити внутрішньопереміщених осіб. На сьогодні прихисток надали в області близько 2,5 тисяч дворогосподарств, які отримують компенсацію від держави, а також від Товариства Червоного Хреста, якраз мова йде про цих 450 гривень. І зараз мають прийняти вже на розгляді зміни в постанову 261, яка дасть змогу розширити коло організацій, яким буде компенсовуватися витрати за енергоносії. Це будуть і благодійні фонди, це будуть і Укрпрофоздоровниця, і інші заклади, які зможуть приймати більшу кількість внутрішньопереміщених осіб.
Безперечно, Закарпатська область не резинова, але житло і підтримку обіцяють надати кожному потребуючому. Подбають і про маломобільні компактні групи, які потребують особливого догляду. Геріатричні пансіонати ще мають вільні ліжка, розгортають нові локації поселення для людей з інвалідністю. Також завдяки благодійникам, які об'єднані у фуд-кластер, переселенці отримують 53 тисячі продуктових наборів.